Действительно было два комментатора на То есть у нас трансляция.
Що ж, друзі, здоровенькі були, запрошуємо вас на черговий матч нашого улюбленого штурму.
Вітаємо вас на матчі «Штурм».
Отож, друзі, гра розпочалася без розвідки, гра розпочалась дуже активно. І обидві команди позначили намагання грати на перемогу. І ви розумієте, тобто, як ви вже встигли зрозуміти, сьогодні штурм має лише перемагати, щоб не відпустити Полісся ставки у турнірній таблиці. Але якщо сьогодні Денгофф зможе перемогти, то, відповідно, він зможе дістати штурм. Ну і далі боротися за золото. Отож, я так коротенько розказав вам Волкова. Ось зараз може бути небезпечний момент. Ну, Хруль з м'ячем пішов в обіграш, пробиває і забиває! І забиває Денис Хруль! Який прекрасний... тринадцятий справа. Денис Петренко, дев'ятнадцятий номер сьогодні на позиції опорного півзахисника. В центрі поля грають Сергій Шивна Миколаюка, ну а потім простріл на місці Сергій Погорілий чітко зафіксував м'яч, все спокійно біля воріт штурму. А зараз подивіться, який фол в боротьбі за м'яч, досить жорстко знаходяться тут. І, до речі, колишні гравці штурму та Джуніорс Олександр Стеценко та Віталій Черновол вболівають сьогодні за нашу команду. Ох, який момент зараз, небезпечний удар. І Тимофій Листопад, який нарешті залікував свою травму, Дмитро Загалевич, Артем Рогульчик, Микола Бойко та Ростислав Гуренко. Який небезпечний момент зараз був. Ледь перспективний український арбітр, який вже працює на матчах другого дивізіону професійної футбольної ліги, вихованець кропивницького футболу, Київську область і спостерігач арбітражу, делегат Київського об'єднання асоціації футболу. Ох, який момент зараз небезпечно біля воріт і, на щастя, удару по воротах штурму. Е, на е, наших соціальних мережах я дам контакти вам, друзі, для того, щоб розпочати е, свою е, від оборони. Рубльов зараз отримує передачу від Хруля. Віддає наліво, там Бриженко, Бриженко вже в карному майданчику. Під удар Шевчуку, удар по воротах. Непогано розіграли комбінацію футболісти штурму. І в недодачу віддає на Шевчука, перехоплення, Денгофф, Мель, е, Миколаюк, Миколаюк з м'ячем, але Рубльов зараз, Рубльов зараз е, до, е, будемо спостерігати багато таких епізодів. І десь е, головне, щоб рефері поєдинку не спіймав за пару. От ви знаєте, коли втрачає е, нитки керування. Це я спеціально для пані Олени з Харкова говорю. Вадим Журавель небезпечно, але зараз, ну, можливо, не треба було зараз в дотик переправляти м'яча. Можливо, можна було зупинити.
Нестеренко. Ох, який момент зараз.
Ну де карточка, алло?
Зараз жорстко. Жорстко. Того е, призову, який зараз є, немає. Димнич зараз намагався спіймати м'яча на Рубльова. Непогано у стіночку відіграли. Зараз, здається, був е, фол проти Дениса Хруля.
Що ти що?
Але е, вихід! Ох, який момент зараз! Який гол літає в ворота Денгоффа. Ну, чесно кажучи, ну зараз небезпечно. Небезпечно. Як зараз, ну я не розумію, чому не порозумілись зараз Сергій Погорілий і Анд... і хто там був? І в кінці, в кінці, як то кажуть, пропустили дуже е, неприємний м'яч. Ну який момент зараз був? Який момент зараз був у Дениса Хруля? Програвати ні в якому разі не можна сьогодні обом командам. Нічия на користь конкурентів. Е, сьогоднішніх суперників Полісся Ставки та ФК Лісний. Іспит. Зараз Лящук пропускає Мельничука, під удар відкидає. Іван Гребенюк пробиває Шуліпа з правої ноги, м'яч ноги на чужу половину поля. Поборовся зараз, поборовся зараз Дмитро Димнич проти Сергія Шевчука, порушення правил. Ви знаєте, гравці Денисова, Хруль, удар по воротах, Вдовико вручає м'яч і буде кутовий. Зараз майже всі тут е, глядачі у нас е, в ложі. Дмитра Мельничука номер сьомий на полі вийшов Ростислав Гуренко, номер двадцять перший. За на фланзі Вадима Журавля. Вадим подає. Сокол, ох, яке падіння зараз. Але свисток рефері мовчить. Здавалося, Микола вчора, вчора днями святкував свій день народження, шістдесятивосьмиріччя. Саме завдяки пану Лавренку, ось цей вже подвижнику українського футболу. Удар по воротах, який небезпечний момент! І рятує Дмитро Яковенко зараз свою команду. Добра нагода була. Сергій Басов пробивав головою після Вадим Журавель. Будемо вірити, що ось ці нагоди ще будуть. Падіння Вадима Журавля.
А карточка?
І нарешті перше попередження для Ігоря Бровка. Можливо, це і правильно. Подача на дальню стійку. Небезпечно! І гол! І гол забиває Штурм! Це Сергій Хованцям Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять з'являться на полі майже одночасно.
Намагання зараз було пробити у стилі Юно лівий берег. Ох, який момент зараз небезпечний! І забивають гол у ворота команди «Штурм» футболісти Денгоффа. Падіння, немає свистка рефері. Показує рефері, що треба продовжувати гру. Лящук там упав. Але не... Подача. Головою зіграв Рубльов. І фол з боку Шуліпи. Не зміг переправити м'яча в ворота. Шевчук на підбиранні. Простріл. Там Лящук пробиває і прямо в ворота воротаря попадає Вадим Журавель. Ну, хороший. Пішли Тимофій Листопад, номер чотирнадцятий, та Микола Бойко, номер двадцять четвертий. Капітан Денис Васильєв. Зараз небезпечно. Іван Гребенюк з м'ячем. Пробиває. І який момент зараз по е, підступний рикошет. Е, м'яч залітав. Все. Дякуємо вам за те, що ви разом з нами в онлайн-чаті нашої трансляції. Тим часом Денгофф атакує. Подача в карний майданчик. Небезпечно! Погорілий витягає зараз мертвяка! Сейв, порятунок. Безоглядно. Лівим флангом розвивається атака Денгоффа. Простріл! Знову виручає Погорілий! Подивіться, як зараз Миколаюк. Простріл, удар був. Контратака! Але, на щастя, Погорілий вчасно виходить, холоднокровно грає. І на цьому свисток рефері Максима Скрипника. Гравці е, у е, втомі, е, в повній втомі падають на газон.